Вітаю! Чергова серія російських ударів по українській території, по цього разу буквально по дітях, стала, знаєте, не тільки, ну, в принципі, терористичним актом, але й такою інформаційною операцією, яку Росія робила абсолютно свідомо, підкреслюю це. Ну, перше, що звертає на себе увагу, це те, що пишатися цими ударами росіяни почали буквально відразу, як вони сталися, і ще вони не знали тоді достеменно, що там детально відбулося. І тоді російські пропагандисти, ну, буквально от вибухали таки, знаєте, гордістю. От як, наприклад, оцей.
Сегодня российские вооруженные силы несли серию ударов, таких, я так понимаю, точных и в этом смысле болезненных, по ВПК украинскому. Это были не просто эффективные удары, они еще были и очень, как бы сказать, ну, с явным элементом, так сказать, демонстративности. Я бы так сказал, потому что удары по Киеву, удары, где там еще, в Днепропетровске, да, по-моему, был прилет. Говорят, по аэродрому Жуляны был нанесен удар и так далее. Это были, повторяю, это все исключительно, так сказать, по военным объектам. Повторяю, очень точные, очень, очень серьезные удары.
От бачите, з певним елементом демонстративності. Оці слова не просто так були сказані. Це те, що прийшло росіянам як методичка. І от буквально, коли це було вже, вони почали це віщать у себе, раптом виявилося, що ця демонстративність – це дитяча лікарня ОХМАТДИТ. І що з цим робить? Ну, перша така, знаєте, яка виникла у них бажання, це, як завжди, розповісти якісь легенди із серії «били там, тому що там військовий об'єкт». Ну, це от такий колишній депутат Держдуми і, ну, алкоголік, який часто виступає у Скабєєвої, там кругом. І він зразу написав, що сьогодні зранку ракетний удар армії Росії по нараді Генерального штабу, яка була в будівлі поряд з дитячою лікарнею. Наступний склад Генерального штабу ЗСУ, впевнений, буде сидіти прямо в дитячій лікарні. Ну, насправді росіяни просто розказали те, що вони зазвичай роблять. Тому що, ну, наприклад, зовсім недавно, на минулому тижні, губернатор Білгородської області розповів, як вони ставлять установки РЕБ на швидкі допомоги. І ці швидкі допомоги пускають впритул до українського кордону, щоб заглушити зв'язок на території України. Тобто, ну, як розумієте, в такому випадку дуже не дивно, що вони дійсно медичні заклади як прикриття використовують. І от, оскільки вони це постійно роблять, то коли врешті вони б'ють по українським якимось там лікарням, а це не вперше було. Ну, згадайте, роддом в Маріуполі.
Пологовий будинок, який вони просто розбомбили, потім довго розказували, що це були не вони, що це якось так само там щось підірвалося і інші якісь легенди. Потім, ну, харків'яни точно можуть підтвердити, що безліч разів там били по медичних закладах. Можливо, це не дуже про це говорили, але в тому числі і по перинатальному центру там вдарили також росіяни. І це також було абсолютно свідомо. Більш того, ну, одна з активісток Харкова розповідає, що в перші дні війни там взагалі якісь люди ходили, такі червоні хрести робили. Ну і якось спочатку до цього поставились, ну це ж має показати, що там мирні люди, а потім зрозуміли, що ні, так робити не можна, тому що б'ють росіяни прямо по цим червоним хрестам. Зрештою, росіяни абсолютно свідомо в Сирії били по медичним закладам, по лікарням. Вони їх просто руйнували системно, більш того, вони навіть там якусь так спеціальне рішення таке ухвалили, що вони дозволяють собі удари по медичним закладам. Ну, тому це звичайна історія для росіян. І вони це зробили і зараз абсолютно свідомо, але, знаєте, вони, мабуть, не чекали, як це буде мати такий який вигляд в результаті, і як це, ну, сприймуть всі оточуючі навколо, який це може викликати резонанс. Тому після того оцих розмов про те, що це, мабуть, був засідання якогось генерального штабу фантазії, потім з'явилися інші у них такі, знаєте, коментарі, коли там дітей показували, от ця фотографія з дітьми, і де один з їх блогерів написав, що евакуйовані мамочки з хворими дітьками з лікарні ОХМАТДИТ, у дворі якої впала ракета, і він написав: «Один я думаю щодо повторного удару кинжалом». Ну, тобто він бачить, сидять діти, і давайте туди ще, каже він, кинжал кинемо. Це щоб вам було просто зрозуміло все от про те, як взагалі думають росіяни. Так от, але, знаєте, резонанс вийшов, от, да, оце якраз оцей допис і оцей, бачите, коментар про повторний удар кинжалом. І ця фотографія, яку всі ми бачили. І от коли стало ясно, як це має вигляд, коли сидять онкохворі діти і виявляється, що саме в них цілили, тут вони вибігли і Міноборони Росії, і їх пропагандисти розповідати, що це були не вони, як завжди, що це якось не так, вони цього не роблять. Ну, як завжди, коротше, брехати почали.
Минобороны сообщили, что массированная атака армии России по украинской инфраструктуре – это ответ. Ответ на попытки киевского режима нанести ущерб объектам российской энергетики. Цели удара достигнуты. Также в Минобороны отвергли обвинение Киева в том, что армия России якобы специально, целенаправленно наносит удары по гражданским объектам. Это не так.
При этом истеричные заявления украинцев всегда происходят перед саммитами НАТО, заявили в Минобороны. Очередная русофобская сходка начнется как раз завтра в городе Вашингтон.
Ну, давайте от прямо розберемо це так от трохи не по фразам. Ну, по-перше, розповідати на початку про те, що цілі досягнуті, а потім казати, це не ми. Так тут або цілі досягнуті, ну, або ви кинули кудись не туди. Ну, не можна одночасно і цілі досягнути, і кинути в лікарню. Це значить, що коли ви кидали в лікарню, ви це трактуєте як цілі досягнуті. Тобто, куди хотіли, туди і кинули. Наступне. Розповіді про те, що ну, це не вони, вони не кидають нічого, не бомблять лікарні. Ну, я вже вам розказала, як вони не бомблять лікарні. Бомбили, бомблять і, знаєте, вибачте, але і бомбити будуть. Це треба до цього бути готовим. Бо так вони собі уявляють війну, так вони собі уявляють, як вони мають воювати. От такі вони просто. Ну і зрештою про саміт НАТО. От істерія перед самітом НАТО. Давайте просто подивимося на це з іншого боку. От перед самітом НАТО, це ж, мабуть, не просто так українці раптом почали казати щось там, ой, там, десь там сталося щось в дитячій лікарні. Ні. От подивіться просто на цю карту цього останнього нападу на Україну, щоб побачити, що це їхня істерія. Це вони перед самітом НАТО влаштовують отаке бомблення України. І так, це дійсно, як сказав той попередній пропагандист, це є демонстративна абсолютно акція. Тому оце і є істерія перед самітом НАТО, але вона не у українців, вона у росіян. Це істерія Кремля перед самітом НАТО, отакий вигляд вона має. Ну і зрештою, далі вони почали вже просто вигадувати і брехати різні речі. Ну от спочатку про те, що тепер українська влада намагається приховати, що ніби це була не російська ракета. Ну, дуже цікаво. От вони почали розповідати от в себе в новинах отаку маячню.
Между тем, украинские источники сообщают, офис Зеленского дал указание убрать гражданских с территории больницы ОХМАТДИТ, так сокращенно в Киеве называют больницу охраны материнства и детства. Цель – не допустить, чтобы в сеть попали кадры обломков украинских ракет, ведь это станет подтверждением, что происходящее – результат работы тех самых американских, немецких или норвежских средств ПВО.
Тут цікаво підбірка відео. Да? Вони, от бачите, показали, що це ніби одні військові. І чомусь вони не показали те, що показали практично всі світові медіа. І, ну, от, наприклад, Deutsche Welle. От вони якось побачили зовсім інших людей, і вони не побачили, що хтось когось кудись не пускає. Вони побачили, що кияни сотнями прийшли розбирати завали лікарні.
Мы сейчас находимся в самой большой детской больнице Украины «ОХМАТДИТ». Несколько ее корпусов сильно повреждены ударами и взрывами. Вот это трехэтажное здание, это токсикологическое отделение. Там сейчас продолжают тушить пожар. Однако под завалами еще могут находиться люди. Помогать пришли жители близлежащих домов, сотрудники магазинов. Несколько сотен киевлян помогают разбирать завалы этого здания. Новый корпус больницы также очень сильно поврежден.
Ну, тобто всі якось побачили, що там купа людей. Одна тільки російська пропаганда якось почала розповідати якісь легенди про те, що туди не допускають цивільних людей, там одні військові, і вони щось приховують. Насправді, якби там були якісь ну, такі от уламки, там працювало, ну, практично всі світові ЗМІ, і вже б хтось би побачив, якби там раптом була якась українська ракета. Але ні, ніякої української ракети там не було. Тому наступним кроком почали вигадувати, підтягувати своїх найманців, які там у них є по всьому світу, які почали розповідати, що це була не російська ракета впала на ОХМАТДИТ прицільно, буквально, от прямо так, а це, виявляється, була якісь інші ракети. Ну і там ну, просто розліт варіантів. Ну, перша версія – це, що це була ніби як Петріот.
Известный блогер из США Джексон Хинкл изучил видео и фотографии, снятые местными жителями. Он считает, по всем признакам это ракета американского комплекса «Патриот». Факты налицо, вопреки попыткам Киева, как водится, перевернуть все с ног на голову и обвинить Россию.
Ну, давайте ж подивимося на ці ракети взагалі, тому що це дійсно дуже цікаво. Ось вам ці ракети, от порівняйте їх, і видно, ну, оскільки було відео, як ця ракета летіла, оце ви самі бачите з нього скріншот, видно, що ні, те, як воно має вигляд, це не Петріот, це російська ракета Х-101. Петріот має зовсім інші обриси і, власне, от показує, що це саме російська ракета. Ну, там такі, знаєте, є турбореактивний двигун в хвостовій частині, його дуже гарно видно. Ми ще його подивимося. Ну, от бачите, це шматки з цього відео. Видно, по-перше, що ракета летить прямо на ОХМАТДИТ. Тобто вона не летить кудись в інше місце, вона прицільно летить на ОХМАТДИТ. Ось ви бачите цей турбореактивний двигун, який дуже гарно видно, такий шматочок на самій ракеті. Ну і зрештою, ось так вона мала вигляд. Також досить гарно видно було, як вона має вигляд, який де цей знаходиться турбореактивний двигун. І зрештою, от так би мав вигляд Петріот. Як бачите, там цього двигуна немає, він зовсім інші обриси має. Точно так, на ракеті «Насамса» немає ніяких цих двигунів позаду, немає таких виступаючих частин позаду. А от якраз на російській ракеті Х-101 є. От ви його можете побачити, там от на задній частині така додаткова штука висить. Тобто от така історія. Тому якось з Петріотом не склалося. І знаєте, під вечір вже навіть Соловйов був змушений розповідати, що це не Петріот, а це щось інше. Це Насамс. Ну, про Насамс ми вже побачили, ні, це не Насамс також, але просто цікаво, як в нього не клеїлося в буквальному сенсі. Не ті фото, не те відео, не ті підтвердження, тому що немає просто чим підтверджувати. Є тільки просто пусті, брехливі слова.
Все спекуляции стороны киевского режима и попытки обвинить нашу армию в нанесении удара по гражданским объектам выглядят очередным цирком в преддверии саммита НАТО. В украинских пабликах и СМИ распространили фото частей упавшей ракеты у пострадавшего здания больницы. Мало этого, еще умудрились и показать фотографию непосредственно момента падения ракеты. Вот давайте посмотрим ряд этих фотографий. При этом они абсолютно честно пишут, что это не «Патриот». Да, они абсолютно правы, это не ракета системы «Патриот». Но, тем не менее, это ракета совсем другой системы. Вот идет сравнение ракеты «Патриот». Нет, это не яка ракета прилетела, но и это не Х-101, который они считают, Х-101, который наши. Это их ракета, как я понимаю, «Насамса». Вот так это выглядит. Это другие фото. Если вы не поленитесь и покажете все фото, которые есть, вы увидите и правильное. Да.
Вот так выглядит с рекламных роликов НАСАМСа, как это все должно выглядеть. А вот так выглядела бы наша ракета. На то, что дальше мы видим уже постановочные кадры.
Ну, тобто, такі, знаєте, навіть не змогли підібрати самі, якісь знайшли буквально тільки якісь рекламні, і цим намагаються щось там підтвердити. Ну, все це дуже недостовірно і, в принципі, на сьогодні практично більша частина і аналітиків, і спостерігачів, і міжнародних організацій, ну, підтверджує, це таки була російська ракета. Більше того, летіла вона прицільно в ОХМАТДИТ. Тобто вона просто не кудись в якесь інше місце, а саме в дитячу лікарню. Це була абсолютно свідома дія. Ось ви бачите це відео, як це все відбувалося з цією ракетою. І, знаєте, звичайно, буквально тут же вони в соцмережі, росіяни, російські пропагандисти притягнули купу народу. Одні там намагалися розказати, що це неподалік там Генштаб. Ні, Генштаб там досить далеко. Щоб промахнутися на пару кілометрів, ну, треба ще вміти. Потім інші розповідали, що це все винна українська ППО. Це найбільш розповсюджений, тому що це і був, і зараз є, в принципі, основна теза російської пропаганди. Ну і, звичайно, вилізли українські гниди, які повтікали з України, сидять десь там, переховуються на російські, мабуть, гроші і розповідають буквально те ж саме, що говорить Соловйов. Ну, прямо їм підспівують.
Ракета, тому що ракета, вона була збита. І була збита кривожопим нашим українським ППО в Києві. Так збивали кривожопо російську ракету. Але кривожопе ППО також. Вони не хочуть збивати ракети на підльоті до Києва, а вони збивають їх в Києві.
Ну, що вам сказати, помінялась у них концепція. Спочатку вони, бачите, розповідали про те, що це демонстративний удар, потім виявили, що якось розповідати про демонстративний удар, коли він по лікарні, якось не дуже. Ну, тепер розповідають, що то не вони, як завжди. Ну, звичайно, Соловйов не може не розповідати про те, що це так, як рейс MH17, оцей малазійський Боїнг, як Буча, ну, буквально перераховування всіх злочинів, знаєте, росіян. Він щось думає, що на когось це має справити якесь враження, крім як підтвердження, що це ще одна така ж сама продумана акція росіян.
Ну, але, знаєте, при цьому все ж таки намагаються вони також говорити про те, що це має якийсь символізм. І ось це дійсно вже робиться дуже цікаво. Тому що про цей символізм також вони прямо, ну, говорять, попри те, що вони вже бачать, куди воно прилетіло і як воно все відбувається, що це буквально таке якесь послання.
Сегодняшние достаточно жесткие и, скажем так, выше среднего уровня жесткости удары по столице, сегодняшней столице Укррейха, это в некотором смысле послание. И послание даже не в Укррейх. Это послание как раз тем, кто за этим Укррейхом стоит. Вот таким Киев уже давно не видели ни мы, ни те, кто в этом Киеве находится. Это совершенно очевидно некий новый уровень отработки по объектам военной структуры и структуры двойного назначения.
Ну, отже, що це за такі послання? Давайте також про це спробуємо розібратися. Ну, звичайно, якщо казати про росіян, то їх будь-які отакі удари і вбивства дітей, жінок, кого завгодно, тільки радують. І це можна було побачити в їх соцмережах. Давайте покажемо там такий набір коментарів під одним, ну, з дописів російських. Бачите, треба ще одну ракету, поки розбирають. Оце от характерна дуже така, от з ракетоносця. Це дуже характерна взагалі ну, коментар. Я би навіть сказала, що це треба ще, поки розбирають завали, це з того, що я бачила, це топовий коментар, це головний коментар, який повторюється з дописа в допис, кругом в Телеграмі під новинами, які стосуються цього удару, обов'язково набіжать кілька росіян і напишуть, що треба ще один, поки розбирають завали. Це, розумієте, да? От коли приїхали вже люди, когось там намагаються рятувати, туди треба ще кинути. Коли сидять діти, туди треба ще кинути. І це не новина також, це вже було, коли вони кидали туди, де якраз приїхали рятувальники. Це було, ну, в багатьох містах, це в Покровську було, в Харкові було, там, практично кругом це так чи інакше намагаються вони повторити зараз. І це абсолютно демонстративна також дія. Треба це розуміти, що це відбувається. І це є продуманим, більше того, це підтримується пересічними оцими орками. Тому будь-які удари по мирному населенню – це, звичайно, для того, щоб порадувати орків.
Але не тільки для внутрішньої аудиторії це все. Є ще два таких, знаєте, важливих аудиторії, які вони намагаються цим якось деморалізувати. Ну, в першу чергу, це українці, очевидно. Зразу повилазили не тільки Мосійчук з його цими розмовами про якесь не таке ППО, для того, щоб, ну і взагалі всі, хто в цей момент повилазив розповідати про якесь не таке ППО, ну, вважайте, вони взяли участь в російській інформаційній кампанії по тому, щоб, ну, підірвати якусь, знаєте, нормальну роботу Збройних сил України. От всі вони дружно просто відпрацювали російські гроші, ну, і можна прямо взяти так підбірочку, хто там в цей момент щось написав про українське ППО, от зразу в СБУ. Хай з ними розбираються, тому що я не вірю в випадковість цих дописів, я не вірю в те, що ці дописи з'явилися просто так, так масово, так не буває. Це участь в російській інформаційній кампанії. Друге, це розмови, які тут буквально зразу повилазили ціла куча якихось недоблогерів з розмовами про те, як треба негайно бігти і все віддавати, все здавати росіянам, тому що це дивіться ж, оце скільки ще будуть гинути. Я вам нагадаю, ми з росіянами вже домовилися, коли здали ядерну зброю. Називалося це домовлення цілий Будапештський меморандум, де було написано, що ті країни, підписанти Будапештського меморандуму, гарантують нам непорушність кордонів і те, що вони і ніхто інший на нас не нападе. І підписантом там була Росія. Так от після цього ніяких інших підписаних документів, угод, вони нічого не прогарантують нікому. Розумієте? Після цього такої глобальної великої угоди міжнародної, з помпою підписаної, немає просто ніяких більших угод, більш надійних, які ми можемо підписати, які нам щось десь гарантують, особливо якщо це підписано з Росією. Вони просто далі будуть намагатися робити те, що вони роблять. Просто нас вбивати, збирати сили і намагатися далі захопити Україну, як вони це, в принципі, роблять. І от всі, хто з цим повилазив, також взяли участь, вважайте, в цьому терористичному акті, в тому, щоб його підтримати. Ну і третя аудиторія – це, в принципі, за кордон.
І там, звичайно, також. Це абсолютно терористичний акт, демонстративний терористичний акт. Росіяни хотіли потрапити в лікарню, вони в неї потрапили. І розраховано це також на західну аудиторію показати їм. От, бачите, ми будемо знищувати цивільне населення і не тільки, знаєте, в Україні, а може і у вас також. І тому треба зараз, от давайте щось таке зробимо, дайте нам шматок України, всю Україну. Ну, це, от знаєте, це насправді ми зараз знаходимося в 38-му році, 1938 році. І в спробі вмиротворення Гітлера. Дайте їм шматок Чехії, вони не будуть далі йти. Ну от зараз це звучить так. Дайте Путіну шматок України, і вони далі не підуть. Ні. Історія нас показує, що далі підуть. Вони далі підуть, вони будуть, чим дає шматок, значить, готуйся, що вони будуть, росіяни намагатися будуть взяти наступний шматок. І все це буде просто супроводжуватись далі кровопролиттям, вбивствами, киданням ракет в дитячі лікарні. Ну і тому, звичайно, коли на весь світ показали оце все, що відбувалося, ну, треба розуміти, що це має, знаєте, от, наприклад, британські газети, якщо у нас є, от давайте подивимося. Вони, в принципі, заголовки дуже такі були. Путін бомбить лікарні з дітьми хворими на рак, через постраждали діти, онкологічну лікарню розбомбили росіяни, ну і так далі, і тому подібне. Ну, тобто, все це, знаєте, з одного боку, ну, це треба показувати. Треба показувати, як все це відбувається, треба документувати це, тому що це просто злочини, військові злочини росіян, які треба документувати. Але з іншого боку, ну, знаєте, це як з терористами, пересічними терористами, коли у вас є дилема. Поширювати оцей терор далі і лякати, або, ну, якось йому протистояти. Це проблема, тому що ти показуєш, ти поширюєш цей терор. Єдине, що ми можемо з цьому протистояти, коли ми показуємо це все, ми також маємо показувати, що ми готові протистояти цьому, битися з цим. І ми готові це все, знаєте, ну, ми готові до спротиву. От це єдине в цій ситуації, що не дасть поширюватися страху і що не дасть терористам досягнути їх мети. Тому що їх мета – залякати, їх мета – змусити до якихось капітуляцій, їх мета, ну, буквально, знаєте, занурити нас в цей стан якогось такого страху. І тільки єднання нас і тільки протистояння оцьому всьому, тільки готовність до того, що ми дамо у відповідь Серйозні і дуже чутливі для Росії удари, тільки це може зупинити от такі от теракти росіян. І ще одне. Ви також маєте розуміти, всі оці удари, які сталися і по Києву, і по Кривому Рогу, де буквально кинули ракету в офісний центр і вбили, 11 людей зразу просто. Так от, всі ці удари стали відповіддю на ті розмови, які зараз почались про те, як треба домовлятися з Путіним. Тому що домовленість, саме так їх розуміють росіяни, саме так їх розуміє Путін. Той, хто почав шукати способу домовлятися, його треба дожимати, його треба дотиснути, його треба змусити капітулювати. Тільки так. Якщо ви не готові говорити, якщо ви готові битися, ну, то й вас якось і лякати немає особливого сенсу. А якщо ви вже почали хотіти там домовлятися, щось там, почали шукати щось, значить у вас треба забрати більше, більше, більше. Залякати і забрати стільки, скільки просто загарбають ці російські рученьки. Тому не вірте, немає ніякого дипломатичного вирішення, немає ніякого вирішення в якихось переговорах. Тому що Росія не хоче переговорів, вона хоче капітуляції. А капітуляція – це смерті, смерті і смерті. І це ми бачимо зараз на окупованих територіях, де просто людей вбивають масово. Та й все. Отаке от. Побачимося.